Ховав Господь в тумани Україну, від ворогів її оберігав, Вітрами дув в ракети без упину І, мов за хвіст, назад їх відкидав. Він хвилі підіймав між кораблями, Він змушував вертатись до портів. Відлунням Бог показував дорогу: Одним додому, іншим - ворогів. Він сонцем пригрівав болючі рани І снігом присипав страшні сліди. Він плакав над невинними дощами І з воїнами бився на рівні. Бог плутав стежки недруга ночами, Стуляв їм очі, втомою спиняв, А та мерзота сунула рядами. Лиш Бог, як завжди, віри не втрачав. І ще не всі докупи воз'єднались, І ще не всі покаялись в гріхах. Ховав Господь в тумани, що зосталось, І, що є сили, "Отче наш" читав.